Ми не можемо зупинити Російську Федерацію, яка використовує відповідну ж зброю проти нас, руйнує все. І тоді, коли вона руйнує позиції наших бійців, їм треба зберегти своє життя, бо вони набагато головніші, ніж будь-які забудови. І тому, тому що це люди наші, це громадяни України. І тому дуже правильно, що вони відходять і можуть зберегти себе заради держави і заради своєї героїчної служби. Це абсолютно правильні кроки. Тому ми так і просимо нам дати можливість, щоб Росію зупиняти тією чи іншою зброєю, дати, надати дозвіл, надати відповідні системи. Чи можна без цього зупинити Росію? На сьогодні це один із засобів посилення України, реальний засіб. Що стосується, а, <clears throat> ну, не хочу йти вглиб, які ще засоби потрібні, просто а, все це партнери знають, у них все це є. А що стосується Близького Сходу, я не можу сказати, що та чи інша трагедія і війна відволікає. Це просто не дуже справедливо по відношенню до загрози на інших континентах, в інших частинах світу. Це велике горе, цей обстріл – це просто трагедія. А те, що знищили а, ракети і нема масових вбивств, ну, слава Богу, можу сказати. Слава Богу, що так сталося. Слава Богу, що є союзники, які захистили людей Ізраїлю. Безумовно, безумовно, хочеться, щоб про Україну не забували, але найкращий варіант, як не забувати про Україну, це надавати відповідну зброю, надавати відповідний дозвіл, мені так здається, і допомагати збивати а, ворожеві, до речі, ті самі іранські ракети або дрони, збивати так само, як і збиваються вони над небом Ізраїля, збивати так само над небом України. Мені здається, це найкращий, найкраща можливість допомогти і підтримати Україну.